Персик у нас кіт серйозний. Тільки що виносили його на балкон, то у нас так добре холодно прям. Не знаю, здається, наче як мороз якийсь. Занесли його в хату, дивіться, розпушився як <laughs> на холоді. Став такий пушистий-пушистий. І як справжній господар приходить, володіння свої перевіряє. Думає, чи туди мене занесли. Персик, це твоя квартира. Подушечка ось його тепленька. Ходиш, думаєш, зняти її вже, да? Перевіряє все. Ну він же ж серйозний кіт. А просився на балкон, тільки двері відчиняєш, зразу біжить, летить. Типу, давайте, виносьте мене, бо я сам вийду. Побув на балконі і зразу <laughs> видиратися таки в квартиру. Говорить, все, все. Що, вже не хочеш на балкон? Краще з вікна подивитися за природою, так? Зато розпушився так. Видно, воно на холоді щось впливає. І <laughs> дивіться, який пушистий став. <laughs> Дивиться, не знає, що трапилося, тому що так похолодало. Вітанечко передавай всім. Каже, грійтеся, бережіть себе і любіть ближніх. Вітання від Персика.